В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Як складно, дорогі браті і сестри, сьогодні в умовах війни, слухаючи цей апостольський заклик відкидати злість, емоції люті, протесту, коли ми живемо всі в тих умовах, що ми, направду, дуже багато знаємо про війну, дуже багато емоцій охоплюють, і не завжди вони звернені в потрібне русло. І ось сьогодні, роздумуючи над цими словами апостола, дуже влучну пораду дають нам певні святі отці, бо вони акцентують увагу на тому і закликають, щоб ми свою головну увагу звертали на себе, на нас, красивих, які кожен має щось своє особливе, гріховне, яке так прекрасно прижилось і з яким так тяжко розпрощатися. Бо, власне, це і є той єдиний бар'єр та єдина перепона, яку ми будуємо і укріплюємо на шляху до Бога. Це те єдине, що розділяє нас і Христа. І тому сьогодні, коли ми чуємо слова апостольські про те, що в Христі Ісусі немає ні раба, ні вільного, ні грека, ні юдея і все інше, цими словами апостол хоче підкреслити, що направду всі ми перед Богом є рівними. Абсолютно всі. Чи то предстоятель церкви, чи звичайний мирянин, чи то президент, чи звичайний громадянин нашої держави, та будь-хто з керівників і його підлеглих, ніхто не є більш достойний перед Богом, ніхто не є більш привілейованим. Абсолютно всі ми є рівними, і тут сьогодні на літургії буквально це ми бачимо в тому, що всі ми є рівними, стоїмо перед чашею Христовою. Невдовзі святі дари будуть пропонуватися всім нас без винятку. Всі ми покликані прийти до Христа.
І тому апостол сьогодні закликає нас не шукати нових бар'єрів, а все те, що в нас вже є і прикипіло до нашої душі, щоб ми ламали їх своїми добрими справами, ламали той бар'єр своїм покаянням. Серед тих певних гріхів, на яких він акцентує свою увагу, є і користолюбство, тобто оця жага до поживи, яку апостол іменує ідолослужінням, бо справді ми раз по раз даємо життя цій пристрасті. І особливо сьогодні в умовах війни це здається абсолютно аморальним, таке користолюбство, особливо очевидним. І тому актуальним є той заклик апостола, щоб ми відкидали і руйнували все те зле, що ставить стіну між нами і Богом, і навпаки своїми добрими справами показували, що ми йдемо до Христа, що ми пригортаємось до Його благодаті і що всі ми разом спільно готові підходити до спільної чаші, чаші для всіх нас. Амінь.